Слава Україні! Слава і мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Для таких нетерплячих, як я, хочу коротеньке відео зняти про пророщування своїх чубуків. Сьогодні в нас 11 лютого. І ось ті чубуки, які я ставив на пророщення. Зараз покажу їх стан. Ну, це я об'ясняв, що це все обрізки, які в мене залишалися. Ось Гарольд на сьогоднішній день. Вже його можна висаджувати в стаканчик. Ці зав'язі, які в нього появилися, їх треба прищипнути, щоб вони не заважали росту. І також точку росту я ще раніше прищипнув на ньому. На тих чубучках, які ви посадили ще раніше, ось ще один. Це хто в мене такий? Румейка. Зразу свідчить про те, що вона дуже врожайна буде, тому що вже викинула зав'язі ось дві штучки. Одну бачимо, прибираємо, другу бачимо, прибираємо. Хто вже посадив свої чубучки і має отакий стан їхній, вже, звісно, зупиніть ріст. Всі точки росту зупиніть. Залишіть 2 чи 3 листочка на основному пагоні, а решту призупиніть. Це відтягнете період вегетації на деякий час, ну, на 2 тижні приблизно. Ось це аватар. Вже в нього прищипнута точка росту і зав'язується в пасинках, пазухах листка пасинки. Корінчики також вже появляються. Ось в такому стані вже можна його висаджувати в стаканчики. Ось це приклад цього, як заростаються тоненькі бруньки. Да? Це сенсація. Якщо ви висаджуєте трьохбруньковий чубучок, не спішіть видаляти нижню бруньку, тому що верхня брунька може не проснутися. Бачите, тут не проснулася, проснулася нижня. Також ось 2-3 листочка, я йому точку росту зупиняю. І зараз також я його висаджу. Це в мене сенсація. Ось ще приклад. Подивіться, коренева система яка. До речі, хочу сказати вам, що я ні в якому разі в цьому році нічим не використовую стимулятори укорінення. Ні корнівіни, ні ще будь-які препарати. Це в мене мармеладка. До речі, однобруньковий чубучок, якщо ви бачите, так?
І дивіться, тут бруньки не було нижньої, він прямо на голому пагоні скільки викинув корінчиків, що свідчить, що він дуже легко укорінюється. Но це не завжди так і не всі. Тут теж була точка росту прищіплена ось тут, і з пазух листків вже ростуть два пасинка. В подальшому ще, дивіться, лютий, березень, квітень, ви вже будете висаджувати їх не раніше, як в травні місяці. Ті пасиночки підростуть, їх також можна прищепнути на два листочка, зупиніть. І в перспективі, вже якщо ви його висадите в відкритий ґрунт, і до осені він, ті всі пагонці повиростають вам достатньо. І достатньо буде, щоб вже на слідуючий рік ви зможете закладати на плодоношення 4 рукавчика на кожному такому корчику. Також його вартує вже висаджувати. Я перетримаю його, до такого стану не варто його дотримувати. А це в мене особлива історія. Дивіться, яка коренева система. Це в мене перцовий червоний. Подивіться, які товсті тут чубучки. Їх було кілька штук, в мене перцовий червоний в минулому році в мене просигналив. Там одне чи два гронко невеличкі були смачні, сподобались мені. Но я ще буду досліджувати. Тут запас поживних речовин в тому чубучку достатньо. Я там ті викинув чубуки, думав, що вони просто жируючі. Ну, подивіться, яка товщина його. І він прекрасно укорінився, прекрасно вегетує з обох двох бруньок. Я їх видаляти не буду, я обидві залишу. Просто знову ж так само прищіпну точку росту і залишу і один пагінець. Тут також можна йому точку росту зупинити. І два пагони хай ростуть. І зараз я його висаджу в контейнер, так називаємий. Покажу кілька штук, які вже раніше я висадив. Наприклад, оце в мене висаджена зіронька. Подивіться, вже корінчики пішли. Ось тут пішли. Укорінюється він прекрасно. Важливо, щоб цей ґрунт був досить рихлий, досить пропускний для вологи, щоб корінчики ті, ніжні корінчики, щоб не загнивалися. Це зіронька. Вона була також в мене прищіплена на три листочки, зараз покажу. І отже, який тут пасиночок росте. Ще так два листки появиться, і я знову його прищіпну. До речі, це однобруньковий також чубучок. Так що можете експериментувати сміливо, однобрунькові чубучки також вкорінюються непогано.
А це біла леді, жируючий чубук, вже прищіплена точка росту, і з пазухи листа вже появляється в нього пасиночок. І з корінчиками, що в нас тут, появляються корінці. І уявіть, що йому ще треба майже до середини травня рости, і які ті коріння тут будуть. Самий важливий момент, ще нагадую, це для початківців, не перелити. В подальшому я ще відео зніму, вже як буду ставити на пророщення чубуки тим людям, хто в мене замовляв. Це все в мене все експериментальні. А основні висаджувати буду на початку березня, не раніше. А ось тими, які в мене вже зараз ростуть, я їх, якщо вже будуть тут корінням заплетена вся ця пляшечка, да, я візьму 5-літрову пляшку, так само рихлий ґрунт, і пересаджу його в більший контейнер. І вже до середини травня в нього буде потужна коренева система, і можна буде висадити його в відкритий ґрунт, і в нього буде набагато скоріша вегетація. Я так планую. Так же ж і зіронько було. Це я тільки два приніс сюди показати. І ще деякі там чубучки я поставив на пророщення. Тільки сьогодні хтось з людей замовляв мене, обрізочки позалишалися. Я їх сьогодні поставив також, шкода викинути. Поставив їх в стаканчики, зараз принесу, покажу. Ось приніс такі обрізочки, коротенькі, як попідписував. Тут Рембо, є дніпровський сувенір. Такий буде майже однобруньковий. Цимус, мрія фермера, що ще Рембо. Поставлю дату, коли їх поставив. Ну, все рівно, це ще зарано. Але знову ж для тих нетерплячих, таких як і я, хто вже поставив і має в такому приблизно стані, як і в мене. Ось тут ще забувся, запасна брунька пішла в ріст, її треба виломити. Можна було б взагалі оцей виломити, залишити, але вже мені шкода. Ну отак. Основні моменти в цьому – прищіпнути точки росту. Якщо вже висадили в контейнер такий, щоб був рихлий ґрунт, і обов'язково не переливати. А в подальшому десь, може, через місяць ця пляшка буде вже вся заплетена коріннями, десь, може, в березні, мабуть, я пересажу їх в більші контейнери. Потім в подальшому можна ще більше. Я бачив, що люди висаджують такі контейнери 10-літрові, і вони вже вирощуються в нормальному стані. Бажаю всім удачі в пророщенні чубуків. До речі, хто ще не придбав, можете звертатися, в мене ще достатньо є. Дивіться мій каталог, дзвоніть, пишіть в вайбері.
Експериментуйте, пророщуйте. Всім ще раз бажаю удачі, а нам всім миру і перемоги над варварами. Все буде Україна! Бувайте!